Хто захища Україну? Знаєте ви свою справу, хто зберігає єдину, цілісну, сильну державу. Ви наша зброя і сила. Завжди знаходили змогу разом розправити крила, разом здобуть перемогу. Різні народи з тобою, долі сплітаються ріки. Треба, встаємо до бою, вірні землі цій до віку. Ми українці, ми люди, мудрий народ працьовитий. Хто нас сьогодні осудить? Кров'ю земля вже омита. Мій народ має у спадку силу, свободу і волю. Ми кобзареві нащадки, світла, щаслива в нас доля. Хлопці завзяті, дівчата, сильні мужі, жінки гарні. Справжня надійна ми варта. Кров пролилася немарно. Ми не здамося ні за що і на колінах не будем. Все стане добре й ще краще. Ми українці, ми люди. Воїни, мужні, терплячі, сил вам і віри без краю. Рід ваш не просить, не плаче, на перемогу чекає.